Hello! Добрий ранок, з вами Деніс Френдлі. Я хотів сказати всім добрий ранок, з вами Деніс Френдлі. Тому ще раз, всім добрий ранок, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, як я обіцяв, знімаємо ми на ранок. Сьогодні у нас буде ось такий ось напій. Georgia, той, що ми ще пили <clears throat> пару днів назад зі смаком тайхуна, то у нас сьогодні буде фейхоа. Хто знає той мем, той знає. Та, зараз ми його прореагуємо від нуля до десяти. Я подивився, там нема коментарів за вчора, воно і понятно, бо пройшло дуже мало часу, я вже знімаю на ранок. Тому відео не успіло попасти в рекомендації. Ну, не буде тоді, значить, сьогодні коментар. Ну, що зробиш? Ні, то ні. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він пити. Значить, що він буде пити? Ага, безалкогольний напій, лимонад, смак, фейхоа, торгова марка Georgia, Джія, Джія. Поїхали пити, поїхали пити. Я навіть не успів прибрати, бачите? Всяка сральниця, ненавижу цю кавоварку, бля. Доводиться на відео прибирати. Ну що зробиш, поїхали. Не так багато часу. Ні, то є трохи часу. Давайте, поїхали. Зацінимо. Фейхоа я ніколи не пробував. Я не знаю, що це навіть за фрукт. Це такий фрукт, то я його ніколи не пробував. Вроді би він тут нам показаний, але і не показаний. Смак доволі якийсь такий дивакуватий, дивний. Ну давайте зацінимо, що він собою представляє. Просто я вже сказав, що на сім двадцять сім. Я не знаю, чи мені взагалі вийде на сім двадцять сім загрузити. Ну подивимося. Просто діло в тому, маємо кудись їхати зараз, розумієте, треба встигати. Я міг у п'ятій годині зняти. Ну, типа шістнадцять годин на сімнадцять двадцять сім вечір. Але думаю, вже в ті дні знімав, а сьогодні вже би на сім двадцять сім, ну самі розумієте. Тому такі справи. Якийсь такий дивний смак. Чесно, дуже дивний. Фу, якимось. Нібито імітація алкоголю, але без алкоголю. Ну дуже дивно. Ну воно солодке. Але я поставлю лише сім балів поки що. Да, таке собі. Думаю, щось буде краще. Soft drink. А що таке soft drink? З, з Грузії soft drink. На, поїхали.
Е, надіюся, я дуже надіюся, що хоча б. Е, ну, хоча б сьогодні залетить вчорашній відос, бо того, що, блін, там лише шість коментарів на даний момент. Зараз знову буде той прикол, що я лише знімаю відео і починаю навіть коментувати. Думаю, зараз не буде так, бо то, що зранку ніхто не коментує, бо ще сплять. А може коментує, не знаю. Коротше, надіюся на актив від вас. Тут вже цей відос виходить. Фу, якийсь такий смак дивний, капець, сім балів більше не поставлю. Фу. Напевно, фейхоа сама теж ніхера не смішна. Там ще було щось синє, фіолетове, треба буде то фіолетове взяти. О, треба, до речі, на завтра на ранок сьогодні теж купити. Бо я вчора наперед скупився, сьогодні теж наперед, бо завтра в сьомій годині не відкриті магазині. Замітили всі ці дні підряд напої. Чекайте, вчора теж напій? Так, вчора теж напій. Треба, чекайте, двадцять дев'ятого я хочу взяти цей. Як же то бонжур печиво. Це двадцять дев'ятого, а завтра, напевно, тобто двадцять восьмого знову буде напій. <laughs> Тоді це, та. Фу, яка це фігня, чесно. Ми оце, е, зараз ми це лишимо точно на YouTube Short. Але YouTube Short, мабуть, буде пізніше. На вечір. А може і не буде, не знаю, подивимося. Напевно, на вечір. Давайте тут налимо собі на YouTube Short. Уже подивив... Але хочете прикол? Уже е, на пару роликах є тисяча переглядів за вчора. Та, а цей. На шортах. Але коментарів там теж. Але перегляди є. Тобто шорти все-таки YouTube деколи швидше вам запускає в рекомендації, ніж ці відео. Та. Ось таке. Ось такий напій. Жалко коментарів сьогодні буде без коментарів. Ну, зато сьогодні буде корот... ну, менший ролик, ніж зазвичай. Через те, що нема що коментарі. Ну, правильно. Будуть пізніше. Може би. Ну, я не буду сьогодні ще знімати окремий відос, щоб просто раді коментарів. Не буду. Я... О, ми можемо завтра. А, блін, завтра що буде до сорока хвилин чи що? Бо ще зачитати, якщо будуть коментарі за вчорашнє відео, тобто за двадцять шосте липня, ще плюс двадцять сьоме, то це зараз буде сорок хвилин, бо то під одним і під другим роликом понаписуйте двадцять-тридцять. Ну, ми, в принципі, так і читали було. А, ні, бо ми тоді знімали два контенти. Тоді не зачитаємо, не знаю, подивимось.
Ех, у нас ще виходить два стакана, бачите, ще маленько. Ну мені це не сподобалось. Мені це не сподобалось. Я думав, що це буде смачно, це не смачно. Це фейхоа ваша, це взагалі. Це фейхоа, це не смачно. Я пам'ятаю той мем про цей фейхоа, що той. Як то, що той, що пусть говорять, то той дивився, і він розказував, що він там вирощував фейхоа. Той Льолік Аржпка, Апшка, чи як то, я забув його. Не знаю, я тоді такий думав, що це за фрукт. А тут попробую цей смак, це взагалі якась фігня. Взагалі нічого з собою не представляє, але бульбашки такі прикольні. Постійно. О! Ну ми мусимо це допити. У будь-якому випадку ми це мусимо випити. Блін, дата стерлась. Ну, то все рівно. Ех. Ех. Давайте. Завершально. Ага, так і не вийшло. Блін, так не хочу це вже пити. Може, давайте їм лишимо, батькам. Тому, коли ти не хочеш це допивати, а їм хочеться лишити. Як варіант, бо це якась фігня. І скажем, чи їм сподобається ця фігня. Ой. Чи не сподобається. Тоді. Ну, ну фігня. А ну давайте ще раз фігня. Ну фігня, сім балів. Коротше, це не дуже смачно. Я залишаю це, ці один стакан їм, другий стакан YouTube Short. Тому, дружні, давайте почитаємо, що ви там понаписували. Давайте. Якщо понаписували. Ось цей відос, на жаль, тринадцять годин, а треба, я не знаю, доба чи що би прийшло. І ви лишили все загальних шість коментарів. І якщо бути точним, це я лишив більше, ніж ви. Бо ви лише написали раз, два, три, я ще тут відповідав, бо я мусив відповісти, бо написали, ти й зрозуміли. Коротше, пише нам Максим Щасливий. Твої двері, твої двері реально як живі. Я написав, я вже їм постійно кажу тихо, щоб вони були, а вони як назло шумлять. Ну, буває. Та, бо буває, ти знаєш, лягаєш спати, а воно Починає, як той автомат терендіти, той, як той трактор, і то треба змащувати, щоб не скрипіло. Пишем нам Діно п'ять п'ять вісім. Ти топ-блогер, бажаю поскоріше набрати тобі двадцять тисяч підписників. Дуже дякую. Юліан Антеновський пише, пройшло декілька років і справді YouTube до сих пір хворіє на не тільки всяку фігню накоює, а й прев'юшку хотів зіпсувати. То не YouTube, а фронтальна камера йому пишу. Він пише, а ну зрозуміло, але все одно реально ця платформа скотилась. Та, і я йому пишу, так, я з тобою цілком погоджуюсь, зараз, щоб набрати аудиторію підписників передньо можна завдяки тупими шортами. YouTube. Я, я завжди хотів набирати аудиторію завдяки великими стандартними відео на YouTube раніше. Він мені подобався більше в роках шістнадцятому-двадцятому, хоча я там ще не міг набрати аудиторію. Зараз він перетворюється в TikTok. Не знаю, чи треба було розжовувати детально, але пояснив ситуацію. Так, тому такі справи. Не знаю. Там я бачу одну фігню, щоб ми ще могли з вами почитати. За Болгарію один відос ми й почали коментувати ще пару днів назад. Він називається... Як він же називається? Що ми їли з вами? Можна його прочитати, так як зараз нема що нам почитати. Напевно, це був відос, де ми їли, може, макарон? Оце, напевно, макарон з котлетою. Та? Давайте зачитаємо тоді цей коментар, так як тут ви писали недавно. Написала нам... Блін, а як тебе звати? А? Бачите, воно не пускає говно. О, пустила. Ліза Каблукова. <laughs> Контент у Болгарії, який ми заслужили. Ну, дочекайтеся десятого серпня і двадцятого. Ці два дні за серпень має щось цікаве для вас вийти. Тому дочекайтеся, буде цікаво. Катерина Чернишова, да він реально похож на бізнесмена. А, це він про те, що я казав, що якийсь прийшов чоловік, і він каже, похож на бізнесмена. І тут написала, та, похож. Зодіак Гел, виглядає зелена котлета смачна. Це оця, та. Відео з Болгарії возвращають, повертаються. Ура, ролики з Болгарії повертаються, хоча ти вже вдома. Я вже вдома, але контент буде. Коли вже буде вечірній влог в Болгарію, дуже чекаю, е, двадцятого серпня. Ну, вже наступний місяць. Е, тому чекайте, чекайте, вже незабаром, зараз пару, пару днів вже пройде, то і вже буде і двадцяте серпня, і буде вам контент. Софія Мелкомо, давай влог з Болгарії. Буде, так і це і є бізнесмен. Та є бізнесмен. Але дивіться, там є такі нюанси, там е, денна Болгарія ще треба залити буде. Але прикол, прикол в тому, що денну Болгарію я там був теж залив, бо там двадцятого червня мало вийти нічна і денна зараз. То, напевно, в жовтні вийде денна вже. Але прикол у тому, що на денній взагалі відео було недоступне, як я його залив, був, бо того, що там писало, що недоступно ні в яких країнах через якусь музику. Я записав, як дівчата танцюють, А там була така музика, що недоступна взагалі на Ютубі, її не можна використовувати. Мені треба у редагувачі все-таки в монтаж закинути і поміняти, чи просто обрізати звукову доріжку, чи на, накласти якусь ліву пісню, щоб пустило для вас народ в YouTube. Тому щось треба придумати. Та, щось придумаю, та й там уже порішаємо, та й зальємо. Е, класна зелена котлета. Подякую. Вікторія, давай нам більше влогів з Болгарії, не їжу. Буде, буде вам. Амадеус Томпсон, непра... непривычно смотреть видео с твоей кухни и в ресторане. У Болгарии кажется, будто ты через телепортатор утром снимаешь видео в Болгарии, потом возвращаешься домой и потом назад. Хе, цікаві коментарі, можна і закріпити. Що типа, що в ресторані у Болгарії, та, що типа не, непривично дивитися твої відео у кухні, у ресторані у Болгарії, а здається, ніби телепортатор. Зранку знімаєш була, потім та думаю, потім. Ну, прикольно зато на каналі це виглядає справді. Та. Виноградова Мія, класні рози поза, позаді тебя рози. Які він мав? Чекай, рози, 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 рози. А, оці, поняв. Добре. Е, класний ресторан, дякую. До Рафаела. Я зеленку лету, кажется, куда-то їло. Смачно. Антон, що там ліпше би нам більше нових міст у Болгарії показав, не їду там. Ну я і міст, я все показую, найбільше їду, але міста я в нічну і денну Болгарію я вам зняв. Ну що ще можна було там зняти? Море, море знімав. Антон, що там, але їда там як у раю, твоя правда. Кела Росрайс, з хлібом краще. Ну я без, напевно. Аліна, я не знала, що ти в окулярах ходиш. Ну, бач, ну на відео не більш, ну та, у Болгарію ходив. Ніколи ходила Пшидловський, а що у них там за мову в Болгарії? Е, напевно, болгарська, що? Не знаю. Треба вводити. Росія без мозгов. Не хочеш, не хочу офіціантка на відео твоє попасти, сміється. Та, не хочу. Е, давайте ще дізнаємо, що то таке. Та фейхоа собою представляєте і все. То відео не буде довгим, напевно. Ось таке воно. Фейхоа боака, вид рослин із родини миртових, вічно зелені кущі чи дерева від одного до семи метрів висотою. Коротше, родини ме- миртових, а я читаю мертвих. Так, у північне. Ну, ось таке, коротше, бачите, ось таке. Зелене. Ну, я знав, бо я пам'ятаю, як хто дивився відео, то зелене було, але тут якесь взагалі не смачне, чесно. Ну і давайте ще загуглимо, яка мова в Болгарії. Якою мовою та, та спілкуються у Фінляндії дельфінів Бол. Та, напевно, Болгарія чи. Ну, офіційна мова, мова меншин. Та болгарська, я ж казав, вісімдесят п'ять відсотків. То вона ж болгарська, та. Там... Ну, у них там щось таке. Ну, давайте ще раз затестимо, що воно останнє, бо я більше це купувати не буду.
Фу, фігня. Все, на цьому все. Дякую, що глянули це відео. Все-таки воно вже хоч менше було, ніж ті вчорашні попередні. Ну, завдяки тому, що менше коментарів. Але пишіть побільше все-таки коментарі. Читати, не читати, це вже буде діло не вас, а моє. Тому такі справи. На цьому все. Всім гарного дня, всім пока. З вами був Деніс Френдлі. Всім пока. До наступного відео, бувайте. Шорти сьогодні будуть. Ну, як завжди, зазвичай, та пока.